вісімдесят одну гривню за один кубічний метр сплачують за водопостачання, водовідведення і водоочищення станом на дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року жителі Бердичева. Частину цих грошей відшкодовують з бюджету міста. Офіційний тариф становить сімдесят дві гривні сорок дві копійки. Дарина, місцева жителька, каже, що якість води не відповідає її вартості.
Це треш, одним словом можна тільки описати. По-перше, її більше немає, чим вона є через постійні прориви, а по-друге, якість води бажає кращого. Постійно осад збирається, бойлер потрібно чистити кожні два місяці. Вода набирається, дитину страшно в ній купати, вона завжди темно-коричневого або е, жовтого кольору. Ось, про питну воду я взагалі мовчу, ми вже, мабуть, років шість чи сім купляємо. Ось, ну, можна одним словом тільки назвати, що це технічна вода.
Нас так треба, мабуть. Війна, все треба піднімати ціни. А ми шукаємо бутилки, бумажки, здаємо.
Я за воду думаю, взагалі, вони спеціально роблять, щоб вона була грязна, щоб оці будки, що по дворах поставили, щоб люди скажені гроші платили за воду. І варили з неї їсти. От що я скажу.
За словами Іллі Шамровського, директора комунального підприємства «Бердичівводоканал», попередній тариф не покривав витрати підприємства. Розповісти про це на відеокамеру Ілля Шамровський відмовився.
Розгляд тарифу був започаткованим ще попереднім керівництвом в березні двадцять четвертого року. Був прийнятий тариф, новий тариф, на вісімдесят п'ять відсотків від економічно обґрунтованого. З обов'язательствами міської ради виплачувати міжтарифну різницю від економічно обґрунтованого тарифу. У нас ні на що не вистачає, ні на хімію, ні на електроенергію, ні на виплату заробітної плати. Розмір заборгованості від населення десь тринадцять-чотирнадцять мільйонів гривень, в залежності від місяця, який відбувається. Також міський бюджет винен підприємству як міжтарифну різницю порядку десять мільйонів гривень.
За словами Олега Козловського, голови громадської правозахисної організації «Джерело довіри», на комунальне підприємство «Бердичівводоканал» та приватне ТОВ «КЕС», яке надає послуги з очищення стічних вод, відкрили кримінальні провадження через забруднення навколишнього середовища. Збільшення тарифів на водопостачання та водовідведення не допоможе вирішити проблему, каже Олег.
Це з кримінального провадження першого. Інститут судових експертиз Київський. І там чітко написано, що підприємство здійснює скиди неочищених, недостатньо очищених каналізаційних стоків, що по комплексу екологічних споруд, по приватним очисним Так же само і по комунсервісу хімічне споживання кисню перевищує в чотирнадцять разів. Аміак, це більш зрозуміло, перевищення в шість разів в річковій воді. Марганець перевищує в два і вісім разів, і лактопозитивна кишкова паличка перевищує в сорок вісім разів. Я не думаю, що це, це підняття тарифу, це підняття тарифу покращить ситуацію.
За словами Олега Козловського, на сесії Бердичівської міської ради двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року він виступив із проханням скасувати два рішення виконкому від сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року щодо тарифів. Для вирішення цієї проблеми, каже він, потрібно побудувати комунальні очисні споруди.
Шлях вирішення цієї проблеми – це будівництво власних очисних споруд.
Наталія Палкіна, заступниця міського голови Бердичева, розповіла кореспондентам Суспільного, що тариф потрібно було змінити у дві тисячі двадцять другому році.
Тариф не піднімався взагалі вже три роки, з двадцять першого року. Підприємство просто вже не було змоги працювати. Піднялася заробітна плата, ну, електроенергія значно. В тарифі, наприклад, минулому було закладено вартість електроенергії три вісімдесят дев'ять, зараз там десять з половиною, наприклад.
Наталія Палкіна сказала, що новий тариф не покриє потреби комунального підприємства «Бердичівводоканал», але дозволить йому функціонувати. Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.